Ось я їх скільки назбирала. Зараз візьму, замочу в водичку. Вони постоять півгодинки і покажу, як я їх консервую. Цей рецепт підходить навіть для малень, малого кількості огірків. Наші огірочки постояли в воді пів, півгодинки, я їх потім обрізала кінчики, порізала на такі частинки. В цей час у нас закипів окроп. Ми додаємо туди сто п'ятдесят грам солі, сто грам цукру, сто грам оцету дев'ятипроцентного, лавровий листочок, столова ложка гірчиці в зернах, духмяний перчик і перчик чорний горошком. Все це додаємо в наш, нашу гарячу воду, наш маринадик. Добре перемішуємо і висипаємо сюди огірки. Чекаємо, поки закипить. І після закипання через рівно три хвилинки починаємо закладати в банки. Після того, як наші огірочки прокипіли три хвилинки, вони стали отакого кольору, набули своєрідного аромату, ну, як консервовані. І ми після цього вимикаємо плиту і будемо накладати в наші, закладати в наші заготовлені баночки, стерилізовані окропом. Ось так накладаємо і потім заливаємо рідиною. У нас вийшло дві баночки, було вісімсот грам огірків. І ще залишилось скільки ось маринаду, можна використати на наступний раз. Поставити в холодильник. Чим мене цей рецепт підкорив? Перше, входить дуже багато огірків в банку. чотириста грам. Попробуйте сирих, скільки сюди засунути. Не треба їх викладати там гарно. Просто ложечкою заклав і все. Дуже смачні виходять. Можна використовувати малу кількість огірків. Навіть от чотириста грамів вже закривати. І ще, коли пусті огірки, ви їх розрізаєте, точно ніколи не зірвуть. Рецепт я додам в першому коментарі. Смачного!